Муж говорит: быстро, у нас есть подвал. Ну,
Чоловік каже: швидко, в нас є підвал, тобто ліг, де мої закрутки. Ми вискочили на двір, почули, як стіни почали тріщати, як скло полетіло. Ми почули сильний запах газу та шипіння. Чоловік одразу викликав аварійну службу. Вони відключили нас, і ось бачите, ми в шоці, просто не знаємо, що нам робити. Стеля, ось. Боялися, що вибухне, і ми залишимося без нічого. І ми одразу побігли туди. І коли розвиднилося, побачили у городі вирву. На городі згоріло все. Навіть не було нашого шиферного паркану. Він згорів. Кицьку одну ми не знайшли. Друга є, вона десь сховалася. У мене три собаки: великий пес, дві маленькі у будинку з нами були. А великий пес був на вулиці. Ми шукали його, а він сховався у сусідки. Його знайшла маленька собака, оскільки вони друзі. І згодом він, слава Богу, прийшов додому. Ми, звичайно ж, всі в шоці.